Томашук і я власник онлайн-школи математики Томашук School. Сьогодні ми зустрілися, аби поспілкуватися з психологом Вірою Федівою на тему, зараз я її приєднаю, чому діти не вміють концентруватися на уроках, в школі, при вивченні домашніх. Тому що я працюю з учнями, інколи бувають такі ситуації, що я починаю на уроці звертатися до учня один раз, другий раз, третій, Віра, добрий день. І реакція нуль. Дитина десь там в космосі, десь щось слухає, дивиться в вікно. Я вже прямо стою, всі діти вже дивляться на, на, на ту дитину, а дитина навіть не реагує, що всі вже на неї дивляться. Інколи буває ситуація така, що мене турбує саме про концентрування, коли е, при розв'язанні задач особливо, да, або будь-якого завдання. От зараз ен ем те здають діти, і одним легко прочитати текст і зрозуміти, що хочуть від них, а інші діти е, ну, читають і не розуміють. Вони вміють все розв'язати, але вони не розуміють, що від них хочуть. Тобто вони не вміють сконцентруватися на, на роботі, яку вони виконують, на завданні. Тому я сьогодні думаю, ми з Вірою на цю тему поговоримо, і, можливо, це буде для когось дуже корисним, можливо, хтось побачить себе, своїх дітей в такій ситуації і більш краще буде розуміти, що твориться з їхніми дітьми. Віра, даю тобі слово, передаю.
Так, ну поговоримо про це. Я дивлюся, ми маємо двох слухачів, я їх хочу привітати і, можливо, спитати, як нас чути, ну, який звук. Щось ми так сумніваємося з звуком, якщо би вам не важко сказати, взагалі нас чути чи не чути, і якщо так, то як чути, чи як із звуком.
Я сьогодні тебе чую краще.
<laughs> Та, але як інше цікаво.
<laughs>
Так, ну це проблема взагалі така дуже е, поширена, і не тільки в, я думаю, що після обіду. Ви займаєтеся після обіду, Наталя?
Так, так.
Особ... Угу. Так, ну, почнемо з того, що можуть бути такі чисто фізіологічні е, причини, як, наприклад, найперше недостаток сну. Е, діти зараз, ну, це дуже велика проблема. Якщо діти не висипаються, е, вони просто елементарно перевтомлені, і, ну, дитина має, якого у вас віку діти там? Ну, наприклад, діти п'ятого по одинадцятий клас.
П'ятого одинадцятий клас.
Діти мають мати вісім-десять годин сну. Я дуже сумніваюся, що хтось має. Я сама п'ятнадцять років вчила в мовній школі, коли вони після обіду були вже перевантажені, якісь такі змучені. І коли ми, я з ними десь питала, що як там, що, ну, по декілька годин вони сплять, це якийсь, ну,
В дві-три години ночі я дивлюся за ними, вони ще онлайн, вони ще в інтернеті, хтось грається, хтось щось Да.
ну, можна собі уявити.
Це,
Ну, мозок не відпочиває, він не має, він не виробляє ті там гормони, вони потім змучені, перевтомлені.
да.
Ну, це таке харчування.
Ранком важко вставати.
Ранком важко вставати, тому що вони не виспані, так.
Так, так. Вони би ще хотіли спати, їх на силу <laughs> батьки, батьки піднімуть, вночі самі встануть, немає значення. Якщо ще вони не встигнуть поснідати, наприклад, то взагалі і рівень цукру впаде, вони будуть знову таки, мозок не має сили працювати, концентрувати увагу. Звичайно, це буде такий прямий зв'язок. Ну, можуть бути інші.
Але, але зараз літо, канікули. Я літні канікули працюю зранку з учнями. Є серед них такі діти, які не концентруються. І це не залежить від того, що вони там не виспалися. Є сім'ї, я, я знаю, що всіх дітей кладуть вчасно, але все рівно є проблеми, які може бути пов'язані.
Угу. Так, може додатися ще й харчування, якщо вони, наприклад, думають, не мають бажання, бо тільки встали і відразу вже втікають, не так, як ну, там, годину, дві мають, наприклад, до виходу в школу. Це може бути так, що вони до останньої секунди в ліжку і потім ну, просто ще не мають бажання їсти і дозволяють їм іти без, наприклад, сніданку. І не буде енергії мати, мозок не поступає, цей рівень цукру паде, і недостатньо енергії, вони знову таки сядуть, уже розслабляться, хочуть спати.
Але це ж не всі діти, це ж не всі діти.
Це може бути також.
Це ж не всі.
Не, ну, не всі.
Так. Чому от сидять троє, двоє сконцентровані, а одне взагалі, ну взагалі.
Ну так, ну кожного різна ситуація. Це можуть бути, звичайно, інші причини.
Так.
І може бути причина стресу. Зараз є стрес як зовнішній, так може бути будь-який стрес у дитини. В сім'ї можуть бути якісь проблеми, виясні, там якісь стосунки між батьками або ще щось. Дитина некомфортно, ну, хвилюється, хвилюється. Якщо дитина хвилюється, вона прийде, їй не до того, не до навчання, вона знову про то може думати.
До речі, я пригадала про те, коли почалася війна, діти, які були завжди сконцентровані, а тут я дивлюся, що трапилося. У мене є дівчинка і хлопчик такий, я дивлюся, ну не такі діти, зовсім не такі. Дитина, яка за урок робила п'ять норм, порівняно з іншими дітьми, вона, вона все, вона десь все. А поговоривши про це з мамою, написавши тату, до речі, я з татом спілкувалася там у хлопчика, я написала татові, а він, вибачте, спілкуйтеся зараз з мамою, я на війні, а я про це не знала. Така ж сама у мене була причина з дівчинкою, також я не розумію, я з мамою спілкуюся, кажу, що сталося, я не розумію, що. Дитина завжди була одна, зараз інша. А вона, а ви що не знала, що сталося? І чуть не плаче. Ну, виявилося, що в сім'ї така напряжена ситуація, що дитина все, вони всі моніторять новини, ну, зараз вже трошки стабільно, але на початку війни це було просто Ну, таке страшне. Це було неочікувано для тих дітей, що батьки отак заберуть. Ну, діти сильно були помінялися, сильно помінялися. До речі.
Ну так, це і зараз цей зовнішній фактор, він, він важкий, він складний, це впливає на всіх, діти чують і ці розмови, і так вони вже самі не маленькі. І взагалі ем, багато залежить від батьків, як батьки це все сприймають. Якщо батьки постійно хвилюються, нагнітають, або там ну, хвилюються, щоб не забрали тата, когось вже забрали, хтось там на війні. Ну, ну що може бути? Ну, звичайно, дитина, якщо не бачить в батьках опору, одна з емоційних, ми вже колись раніше про це говорили, базових потреб – це відчуття захисту. Ем, якщо цього немає, ну не до навчання тоді, не до навчання. Дитина не відчуває ем, себе в безпеці. Тобто це є базова психологічна потреба дитини, відчуття безпеки. Воно тепер у нас щезло, всіх пропало. Але якщо батьки більш-менш стабільні і вон, діти відчувають опору, вони легше з цим справляться. Якщо батьки панікують, хвилюються, ой, що буде, там то сьо, і ще там вдогонку розряджають, іди вчи уроки, іди вчи уроки. Ну, розумієте, а самі в телефоні, все таки, знаєте, нестабільне. Дитина дивиться, вона, можливо, не розуміє, що. Це навіть бути менша дитина, але вона бачить, що люди, від яких вона залежить, вони не є зараз для неї опорою, вони самі якісь такі розгублені, загублені. Все, дитина не має тої опори, відчуття захисту пропадає. Ось це дуже складно. І там також не буде, це все прямо зв'язано з концентрацією уваги, тому що дитина приходить на урок, і, можливо, ще якби їй було дуже цікаво, дуже мотивована, всі ці інші чинники, про яких можемо ще зараз поговорити, можливо, це ще було. Ну, якщо немає ні одного, ні другого, ні третього, і тут ще їй ось так все страшно, тривожно, є така фонова така, така тривога, хвилювання, ну, ну, звичайно, важко концентрувати увагу, дуже важко. Уходить думка.
Ще до, до війни, ще в мене був хлопчик, пам'ятаю, він як появився в мене відразу, ніби спочатку я не розуміла, чи зможу я його навчити, чи ні, якось так туговато все йшло, але потім такі речі, якщо як по прикладах я показала, він повторяє, в нього все виходить ідеально. Але там, де потрібно було вже задачу прочитати текст і порозуміти, все, там концентрації більше потрібно, мені здається, тому що треба, ну, ти не робиш те саме, одне нова задача, новий текст, нова концентрація. А приклади схожі, приклади, вони просто тренуєшся, тренуєшся, як на велосипеді кататися, і воно йде все окей. Треба читати задачу. Якщо я йому прочитаю, якось він ще це сприймає. Точніше, не так, там, напевно, початкову ланку з першого по четвертий клас з ним займалися. І, напевно, не заставляли читати, читали вчителя самі. І це навіть я зараз пригадала, не один такий був учень. І коли от п'ятий клас треба їм самим читати, тому що в мене такий принцип, я вчу читати текст, навіть вчу і розуміти його, розбираю його по деталях на уроках, що, ну, конструкцію роблю текста, структуру створюю.
Вони нічого, вони ну, прочитали слова, а змісту вони не розуміють. Ну, це ж, я так думаю, що це треба концентрація, також пов'язана з концентрацією. Це що?
Це у кожної дитини інакший стиль е, навчання. Хтось приймає більше візуально, він якщо не бачить, ви може, можете йому читати, йому треба бачити, так? Когось навпаки, е, комусь треба чути. Тобто вчитель каже, читай, маєш книгу, читай і думай.
Чути.
Але він звик так, бо йому хтось вдома читав і читав, він звик сприймати на слух.
Да, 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 да.
І поки йому хтось вслух не говорить, а вчитель не може всім, ну, інший. І це вже не співпадає той, ті навички, як він навчився вчитися, з тим, що йому зараз пропонує, і тим більше кожен вчитель інший. І це може завадити все.
Відповідно, краще, аби з початкових класів йому не читали, аби вчився сам читати.
Ну, комусь навіть,
Інакше як це всю школу йому хтось читати буде? Я, наприклад, давала поради батькам таких ситуацій, брати саму просту дитячу літературу, таку, що для першокласників, чи казки, просто казки, самі такі легесенькі, читати по там два-три речення і пересказувати своїми словами.
щоб дитина сама читала.
Ну, поки да, дитина сама читала, але пересказувала мамі, про що прочитала. Прочитала вголос, і мамі потім своїми словами пересказала. Я давала такі поради, тому що я вже не розуміла, як вийти на те, аби він розумів текст задачі. Якщо я йому розкажу задачу, не знаю розв'язати, але це така проблема велика у багатьох дітей, до речі, що вони не розуміють, що вони прочитали. Тобто, коли ти читаєш, я так розумію, ти повинен сконцентруватися на тексті. Будь-який текст, це навіть не математика, напевно, та ж сама історія, щось, біологія. Тобто ти маєш сконцентруватися, аби порозуміти, що ти прочитав. А у нас в перших класах там починають на швидкість, хто швидше прочитає, і вони читати вміють швидко, але нічого не розуміють.
Так, абсолютно правильно.
Це
Завдання школи початкової є також навчити, навчити дитину вчитися самій, так?
так,
Бо зараз діти можуть все, все, але е, оця техніка читання на швидкість, вона не є настільки важлива. У кожного може бути своя швидкість, а от на розуміння, бо так як ти кажеш, швидко діти прочитали, ти про що прочитав? Взагалі не знаю, нічого, бо концентрував увагу тільки на, на, на швидкості і на тому, що вимовити.
не знаю. На швидкість я перша, я перша.
Ну, це чиє завдання? Ну, це як ставити дитині завдання? Стоп, досить, що ти прочитав? Цьому треба навчати. Я постійно про це говорю. І я не розумію цього і, і ніколи не порозумію, і вже воно є не потрібне. Більше потрібне, щоб дитина зрозуміла зміст, е, якусь зробила вижимку, якусь зробила з того, переказала своїми словами. І цьому треба, це навичка, якої треба навчити. І тоді їм буде не, не важко. А якщо не робили цього, то потім складно. Так.
Ну, і цю навичку де потрібно? В початкових класах чи ще в садочку починати розвивати?
Ну, в початкових, як дитина вже навчилася читати.
Так.
Так.
Угу. Ну,
Навіть, навіть одне речення, і там два речення, і скажи це своїми словами. Ну так, взагалі виражати думку, не боятися і так далі. Да.
так. Ну, от е, що я хотіла ще додати. А може бути якісь, ну, реально вади у дитини? І як розпізнати, що там проблема є якась, ну, вже така більш серйозна проблема психологічна, що коли дитина не може сконцентруватися?
Ну, я ще не договорила, що можуть бути ще такі проблеми, ну, загальні, наприклад, з зором, дитина погано бачить, вона сидить, не бачить на дошці, то все, і потім вже відволікається, їй вже не цікаво. Може бути проблеми з слухом. Ці, ці речі треба якнайшвидше вияснити. Це чисто такі фізіологічні, так? Ну, і там ми говорили стрес, і ще може бути така не, недіагностована навіть травма якась серйозніша, де дитина просто вся у своєму, а діти такі, що не скажуть. Я зараз повернуся до, до питання, просто закінчу з цим. От такі от, що заважає дитині концентруватися. Вона просто не може тут бути, бо в неї якийсь біль, якась проблема. Треба розуміти батькам, що діти не скажуть. Єдине, по чому вони можуть зрозуміти, що оце є е, якась проблема з концентрацією уваги, коли погіршуються оцінки, не хоче йти в школу, немає бажання, якісь конфлікти з вчителями і так далі. Ну і тоді треба спочатку ці вияснити, там, ну, чи достатньо сну, ну, ці фізіологічні, якщо щось перевірити дитині, слух, зір і так далі. Ну, але ми зараз говоримо все-таки про здорових, ну, якби дітей, де немає розладу.
Так.
Бо де є розлад, наприклад, це називається СДУГ, синдром дефіциту уваги та гіперактивність, да? ей ді ейч ді англійське тепер дуже сучасно вже і називають оці attention deficit, ну, ну це вже складніше. Ми зараз не будемо розбирати ту тему, бо це вже, ну, помітно, дитина взагалі, ну, якби так, міма інколи, хоча, ну, там є різні, там є різні спектри, ну, наприклад.
Ну, батьки як можуть визначити, що це вже якась більш серйозна проблема?
Є. Якщо вже вони помічають, і вчителі можуть підказати, як правило, вже в школі є якісь, якісь, ну, такі, що батьки навіть до школи, я маю на увазі, до школи вже, бо дитина йде в сім років в школу, як правило, до того часу вже може бути щось помітно, що дитина відрізняється від, від однолітків в поведінці, там буде більше, там є таких дванадцять, дванадцять пунктів, де можна пройти, зробити такий тест і визначити, якщо п'ять із дванадцяти, наприклад, співпадає, що, можливо, варто звернутися або до спеціаліста. Ну, є у нас такі навіть комісії, де вирішують і, і Потім таким дітям можуть інклюзивне навчання призначити. Ну, ми можемо ту тему взяти окремо, бо тепер можемо тоді говорити, да, це зовсім інше все.
Я, я лише хотіла, які, які такі загальні перші симптоми батьки можуть побачити, що дійсно, що треба звернути увагу, можливо, звернутися до лікаря або там чи до когось.
Ми зараз будемо
Які перші симптоми можуть бути, наприклад. То візуально можна визначити, чи це неможливо визначити?
ну, не так візуально, як в поведінці дитини, вже той, хто з дитиною постійно, це можна побачити.
Візуально, так.
Ну, і дітям інколи взагалі складно, складно сприйняти взагалі матеріал. Інколи там є і мовлення, затримка є мовлення, може бути, ну, там складніші вже такі можуть бути ситуації.
Процес.
Да, да, да.
Я пригадую, до мене прийшла дівчина урок,
Вона взагалі не може бути. Вона може встати, піти, вона не може висидіти там не те, що сорок хвилин, а менше. Вона не розуміє, що це, ну, чого вона має сидіти. Вона може ще мати якісь такі трошки е, в поведінці, е, ну, такі відмінності, що
відстала в розвитку, ніби, ніби відстала в розвитку.
ну, е, не завжди. Вона може навіть бути інколи розумна, але мозок дитини із синдромом дефіциту уваги та гіперактивності працює трошки інакше, так як є діти з ну, аутич, аутичного спектру розлад, вони можуть бути дуже розумні, але вони інакше, там соціальна е, така складова трошки страждає. Тому це можемо потім, я кажу, або взяти іншу тему, тому що зараз у нас трохи інше. Там силь, сильніше може відрізнятися. Дитина може навіть не всидіти взагалі урок. І, ну, поведінка, там поведінка. Візуально ні, візуально можна так, можна й помітити, вони порі, дуже різний спектр. Так.
Окей.
І оце питання було, питання було, так, я не повернулася до якогось питання. Ага, да, да. То це, да, було, що про що розлади можуть бути більші, що я, чи батькам варто звернутися? Угу.
Напевно, так. І ще тоді би я хотіла сказати, е, ну ми так вияснили про те, що причиною може бути недосипання, погане харчування, такі основні причини, так? І що тоді ми можемо порадити батькам?
І ще я, я ще доведу, я ще не взялася, не торкнулася проблем таких, як чисто, ну, наприклад, дитина може не розуміти матеріал, просто не розуміти зараз що, і настільки вже, ну, якби запустити трошки, звичайно, їй вже не буде цікаво.
Як контролювати, щоб дитина не ті ситуації, про які я говорю, ні, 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 там не з цим пов'язано.
Прошу.
Це не ця ситуація, про яку я говорю. Ну, я маю зараз перед очима певних своїх учнів.
Там запущеність зв'язана, не з цим пов'язано.
Ага.
Я навіть не можу визначити.
Добре. Але це в школі може бути, в школі може бути, що дитина, ну є тридцять дітей по-різному, і вона бачить, що той розуміє, той розуміє, все, а, а, ну, звичайно, тоді вона буде скільки часу концентрувати увагу, коли вона взагалі, дитина не розуміє, про що зараз іде мова.
Так. Так. Ні, ні, ну це одна історія, інша.
Ну, типу, вона розуміє, але далі ще є питання, проблема, коли дитині не цікаво в тому плані, що вона навпаки, вона з полу вже давно поняла, а тут треба комусь повільніше розжувати, вже не стає цікаво.
Це трошки інша.
Є у тебе таке, ні? Таке, така проблема.
Е, ну, буває, ну рідко, тому що я держу такий серйозний темп, у мене такий серйозний темп. Е, плюс навіть якщо в мене три, три учня, то я приділяю індивідуальну увагу кожному, вони можуть йти навіть різними рівнями. Тут
Так, але є в школі, якщо є тридцять три учня, да?
там так не зможеш, так. Декому буде цікаво.
І один ходить на додаткові от до тебе або ще когось, він прийшов, він це все знає, він поняв.
Так.
Йому вже не цікаво, він не концентрує, бо він, він поїхав собі ми, думками далеко, для чого йому?
Так.
Ну, він це вже знає, він хоче швидше, йому треба швидший темп. Він, це також дуже важко, це також дитина страждає, бо йому нудно, нудно, він хоче вже далі, а, а тут мусить, ну, а тому нудно, бо він не розуміє, що, а якась там, комусь може якраз нормально. Дуже багато дітей і діти різні. Це може бути також така, ну, така, потім можуть бути зовнішні стимули, ці багато, е, шум.
О.
На дітей шум, в класі шум. Добре, у, у тебе троє дітей, які всі прийшли і у вас комфортні умови.
Так.
А у троє, тридцять, хай буде двадцять дітей у класі. Якщо кожен тільки трошки отак от пошуршить чимось, стільчиком, тим, якийсь такий фон, гул для, для, для...
А гул, коли діти постійно в соцмережах, вони втомлюються сильно від того всього, ну, інформації, велика інформація, переходить одна, друга, вони листають соцмережі, ходять, ролик, відео, то, ігри. І мені здається, що вони від того втомлюються, і потім вже їм важко сконцентруватися. Це також може бути один з варіантів.
Так, так. Це взагалі ці, ну, і до телефонів ми можемо діти. Взагалі я дивлюся, що десь в Європі забирають у дітей телефони під, на навчальні, під час навчального процесу в школі. І не знаю, можна про то говорити, але все-таки, бо я бачу, вони і на, я ж ходила на лекціях, вони на телефон, ну, на перервах з телефонами. І там вони, якщо ще двадцять хвилин або п'ятнадцять хвилин, там щось скролили, сіли і знову таки, можливо, там щось побачили. Да, звичайно.
У нас сьогодні діти на уроках з телефонами. І вчителя такі закривають на це очі.
Ну,
Деякі, звичайно, під час контрольних забирають телефони, це вже плюс. Принаймні дитина має якийсь страх, щоб підготуватися до тої контролю, не бути впевненою, що я зараз все спишу. Хоча, з іншого боку, діти вже приходять з двома телефонами, один здають, один з одного списують. Під час корони вони навчилися все. Зараз, ну навіщо вчитися, коли вони зараз все це можуть списати?
Ну окей, я думаю, будемо підсумовувати тоді сьогоднішню зустріч. Значить, е- що ми порадимо тоді батькам? Дітей якось старатися вкладати спати вчасно. Я думаю,
Батькам можна порадити так. Ну, по-перше, поговорити з вчителями, якщо вони помічають щось не то і, і там, ну, погіршився стан, спробувати вияснити, в чому там ситуація. Обов'язково встановити вдома режим, якийсь, ну, щоб він був якийсь конкретний, така рутина здорова, нормальна. Дитина має вчасно лягти спати, перед сном не можна з екранами, ну, це екранний час лімітувати, бо тут блакитне світло, воно стимулює.
для того, напевно, потрібно ставити,
Прошу.
для того потрібно ставити батьківський контроль на телефон, аби вчасно...
Ну, а домовлятися з ними. Ну, я би домовлялася. Ну, я би не так.
<laughs> Ні, ну найкраще домовлятися, але я знаю ситуації, реально, діти говорять.
Це вони будуть опирати.
Всі пішли спати, вони під одіяло з телефоном, настільки це потім весь сон проходить, і вже навіть якби хотіли заснути, дві-три години вони не можуть заснути, тому що вже той самий час, десять годин, коли вони вже мали заснути, вони все, прогавили цей час. Все. І як з цього виходити, дуже важко. Це потрібно дійсно, напевно, батьки повинні спілкуватися, роз'яснювати, як це впливає телефон. Ну, не з погрозами це робити, напевно, а якось роз'яснювати, що так впливає, ну, я, я не знаю. Ну, це проблема сьогоднішня дуже велика. Тому
Так, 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 так. Але воно дуже діє на мозок, він не відпочиває, він тримає це блакитне світло його в такому збудженому стані.
ніби день.
І так, і потім не пригнічує це вироблення мелатоніну, того гормону сну, і все, і дитина потім не, не може заснути саме. А якщо це постійно триваліше, то воно потім порушиться все. Ще добре, коли дитина має якесь таке місце, простір, де робить уроки, де може сісти і так далі. Це все вкупі має, ем, має ну, бути, ну, працювати на той, на концентрацію уваги. Ну, потім обов'язково якусь мотивацію. Якщо дитина не має жодної мотивації, ні внутрішньої від себе, що мені це треба, ні зовнішньої, що батьки якось, ну, знаєте, найкраще то внутрішнє. Знайти якусь ту мотивацію, пошукати, ну, для чого їй треба це, сісти і подумати.
Але пошукати таким дітям, якщо до п'ятий клас, шостий, то, напевно, повинні батьки, тому що в такому п'ятому, шостому класі не кожна дитина.
Ну, це батьки, так, так, батьки, батьки. Ну, треба також так моніторити, чи немає дитина тривоги з якої якогось булінгу або щось, ну, чи все в порядку. Не просто так, іди вчися, іди вчися, то-то, то-то, то, бачите, дитина замкнулася, може має проблеми, поговорити з дітьми. Це обов'язково, бо тоді жодної концентрації уваги не буде, якщо дитина хвилюється. Можливо, там з вчителем має проблему, з учнем, з кимось в класі. Хай батьки розуміють, що вони не скажуть. Треба дуже з ними так вийти якось на, на розмову, щоб вони сказали. Вони бояться, що що з того буде. А ще, якщо ще батьки кажуть, бо ти, бо ти не вмієш того, бо ти не цей, то не будуть говорити. Ну, оце мотивацію знайти, розмову таку.
Я, я зараз пригадала.
Угу.
Це вже щодо старшокласників, десятий-одинадцятий клас, коли вони втрачають увагу, коли вони закохуються. Там все.
Ну і це також, так.
Там все, там вже, там дуже важко з ними працювати, тому хіба що там партнер, там дівчина чи хлопець теж там відмінник дуже гарно вчиться, і тоді навпаки, вони стимулюють навчання один одного гарно.
Це мотивація гарна, так, бути не гірше, то також.
Але коли другий не вчиться, то там обоє все, все, ніякої мотивації, нічого.
Угу. Так.
І дуже важко вже працювати. Я дуже завжди хвилююся за випускників, якщо вони закохалися. Дуже хвилююся. <laughs> Насправді це якраз такий період, що вони закохуються, але це так.
То ви в вересні кажете, так, шановні дорогі старшокласники, я забороняю вам закохуватися. <laughs> Це вплине на ваше навчання.
У мене прямо зараз на онлайн-школі хлопчик навчається, навчався, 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 і все. Я мамі, щось він перестав домашні завдання відповідати. Я не знаю, що з ним робити, закохався. От така історія. Я думаю, завершимо на цій веселій ноті про кохання. Да, сьогодні п'ятниця, як наша спільна подруга говорить, сьогодні День Венери. Тому бажаю всім гарного, приємного вечора. І до зустрічі наступної п'ятниці. Ми знову придумаємо якусь цікаву тему, поспілкуємося. Я думаю, вам було цікаво. Хто не був з нами на прямому ефірі, то обов'язково подивиться в запису. До зустрічі. Пока!
До побачення.